Так, ну що, мені потрібно траєкторія light якась. А, туризм, туризм, який light. <laughs> Якийсь туризм. Я там трохи пройшовся. Зараз подивимось. Хочу е, цю нашу, на, нашу площину е, проїхати вздовж. У нас є одна ось така дорога накатана. Я хочу іншу. А по траві, я гадаю, за це буде краще, по котра не зачіплена. Тобто мені потрібно просто як дорога глядачів. Зробити дорогу глядачів, щоб вони не по високій траві ходили. Ой, щось довбануло. Тому що ви тут гарно проїздите, а мені <laughs> нема нікуди. І сьогодні в мене сантраки оці палиці, вешки пару е, взяв таких товстих. Ну, лопата є ще. Зараз подивимось. Тут є дорога. Зараз ще одну зроблю. Так, ну що, трошки я збився з курсу. Тут, можна сказати, підсів чи не підсів. Ну, поки рухається потроху. Зараз якісь... А, з тієї сторони там щось багнюка якась. Треба було сапоги одягати. Так, ну що, палиці трохи допомогли. Да, ця глина всасує, що ого-го. А тут зараз... О, зараз тут ступенька. Е, як її... Як його виїхати? Бачу тут асфальт. Може зараз покидаю шматки туди. І зачеплюся і заїду. Траєкторія така сумна.
Ну, треба було спробувати. <laughs> А, і там ще підкопати. Тут теж така ступенька. Так, ну що, взув чоботи, виїхав я звідсіль. А, <laughs> я, я кажу, тут як знали, що а, асфальт і щебень, щебня привезли. Тому що я під колеса насипав його трішки назад. Ну і до відсічі газував, газував. А, я навіть... Куди мене... Куди мене стягнуло? Ну, кудись мене туди. А, ось. До лужи. І ось так я форсував, форсував і тоді <laughs> туди приїхав. Так що навчання джи, джипера <laughs> початківця пройшли недаремно. Лопата в мене все є. <laughs> Я тут бачу, хтось по траві ганяв, тому що навіть ось до, де нема колії, нема нічого, ну так присмоктує навіть взуття. Ну, ви все знаєте. <laughs> Треба якось протоптати дорогу ось туди по траві. І їхати, як я хотів. До туризму, <laughs> а не до лайту. Ну, багнюка гарна. Так що ось тут я би сидів. Ще який в мене якір з'явився. Хто знає, ні. Там в мене захист. А, був, був пластик заводський. Він проминався, коли, ну, колія вже глибока була. І я проїздив. А зараз метал гарний. І я просто на тій защиті повис. Давляк робив півтора, тому що в мене не бедлоки. Це все заводський розмір. Маленькі колеса, які там двадцять шість і дев'ять. Гарно, тут сонячно. Снігу нема, тепло. Давно не був на офроуді. Так. Багнюку я люблю, але шини в мене шосейка.
Тому результати такі вони. Щеплення можна підпалити і так далі. Ну, але поки все добре. <laughs> Наскільки це, наскільки це можливо. Кріс, я тобі <laughs> все не можу віддати цю штуку. Е, куртку жовту. Вожу її з собою. Вона є, вона, вона чиста. Так, виїхав я на гарну дорогу. Таке сонечко. Зараз трошки потренуюсь. І вже поїду куди щось. Хоча пального не так багато. Ось там на горі я був. Хто не знає, проти світла. Знімаю. Ну, без штурмана, конечно, печальненько. Ну то глушити, виходити, протоптувати. Штурман то є перша людина в команді <laughs> після механіка. Так. Ну то ви все добре знаєте. Десь я тут бачив траєкторію якусь. Мені треба турист. Турист, траєкторія. А тут щось не дуже так. <laughs> Турист. Ями, ями, ями. Зараз щось протопчу. Ну там окоп знайшов в кінці площини. Тому треба тут десь з'єднувати дорогу з цією. І тут бачу свої сліди. Отак я сюди не їхав, а ось сюди поїхав. І зараз <laughs> я так подивився, чи то сонце, чи то що мені заважало ще побачити, але дуже радий, що я не попав до цієї ями, до двох ям. Ось це праве колесо, ліво, ліве, ліве. І ось я їду, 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 <laughs> хлібись між ямою такою, ну вона дуже глибока для мене. <laughs> Одна яма, інша яма. <laughs> Як я їх проїхав поміж колес пропустив. Я не знаю. Дуже повезло. Ось. І ось так сюди ото. Да, і тут гарні такі діагоналки. Тут я бачу, щось чухнув. Ну, то, то не все так погано. <laughs> Ось до от ще чухнув. Ну, джипер ще той. <laughs> Початківець. Что-то тачка дымит. Не знаю, на бензине работает. Каталиков нету. Ну, зараз погано трохи видно, але дорогу тут проклав. Діагоналка. Ось там проходить одна, тут проходить одна, а це такий місток <laughs> між ними. Це коли затор, <laughs> щоб об'їхати. Тут та, головне, коли чи штурмом протоптує, чи ото траву притоптати, що скошувати, чи що. Щоб бачити ці ями. Дуже підступні. Для мене вони дуже підступні. Тому, ну, щось вийшло трохи. Так смачно трава. Такий запах має. Ну, ось така от діагоналка. Так. І десь там яма глибока. По праве колесо. О! Так. Ну, маленьку дорогу я протоптав. <laughs> Це мій перший, перший такий опит. Ну, а ємності підвіски зовсім не вистачає. А, каяба, амортизатори передні. Ось тут от, ось маленька така. Оп! І все, зразу підрамником б'є. Ну, може така геометрія, не знаю. Так що я е, цим, цими дорогами можна трасу лайт робити.
Отак от. Гарно тут хлопці викатали дорогу. І трошки я. <laughs> Ну, чим багато. О, отака от траєкторія. Раз, раз. І там на роботу штурмана, котрий контролює ями. О, отаке от коло. <laughs> Ну це туризм такий, о, проти світла. Туризм, але ну що робить? Поки нема іншої техніки, щоб катати. Тому поки так. Так, а ось дощ. Я колись сидів, тут же колія гарна така. <laughs> А була трава. Та що так, життя, життя воно таке. Чого тачка димить, не знаю. Так що, о, пляшка валяється. Піду підійму. А це мій імпровізований сантрак. Отака вешка, палиця, товстенько знайшов. Зараз подивлюся, як я цю перешкоду подолаю. Можу тут засісти, а може ні. А може ось до, е, ось сюди сяду порогом, хто знає. Але треба спробувати. Так. Ну що, по геометрії я не пройшов. Палиця десь ділася. Ну, поки так. Якщо що, залишу тут. Поїду додому на таксі. <laughs> Ну, що робить? Так, як я тут проїхав, я не знаю. <laughs> Палицю зламав. Вибачайте, хлопці. Я її ось так от, ну, на дрова піде. Вибачайте. Але Так. Але я проїхав, це дуже добре. Тому що таксі нинче штукарь буде коштувати, я гадаю. Ну, я так, от кліренс, напевно, є якийсь, та? От. Але оцей підрамник, це щось таке незрозуміле. Ну чому ось, ось до його не зробили, колеса попереду, щоб були. І він мені все ламає. Навіть не те, що в мене передній привід, а просто що конструкція підрамника така. І місце розположення колес, кріплення колес, підвіски. Всього вистачає. І гарна артикуляція. Тут вон стільки місця. Але, але щось з цим підрамником не те. І пільнуть його нельзя. <laughs> Так що, ну такого теплого передноворічного дня я ще не бачив. Пам'ятаю, колись в светері виходив на вулицю в Новий рік, десь років п'ятнадцять назад. Більше такого не пам'ятаю. Дуже тепло, дуже. Так, ну це заїзд пролога. Щось я тут тупонув. Гадав, що тут... Та я нічого не гадав, просто їхав якось. І щось я тут чимось... Чимось я повис. Роздатки в мене немає, нічого немає. Десь там якесь каміння. Сюрпризи на кожному кроці. <laughs> Я, напевно, так можна залишити <laughs> об'яву <laughs> про продаж машини. <laughs> А, ось каменюка якась. Ось до. Ого, яку я каменюку видряпав з землі. Так. Ось так гарно в мене там можна підвіску подивитись. Ну, Що я там бачу? Резонатор. Резонатор я бачу. Що може зачепитись. Ну я скажу, що на такому склоні чомусь вона е, навіть е, на нейтральці без ручника нікуди не їхала. Щось я тупонув. <laughs> Ой, доламаю я цю машину, напевно. Буду на дев'ятці їздити. Так, ну ось ця каменюка. <laughs> Гарна каменюка. О, ото я прошкрябав, може там і бак порізав, хто його знає, але по центру якось. Може він і живий. Е, вона висіла на резонаторі і колесами погано чіплялася. Добре, що є імітація блокування, що воно, е, ну, система стабілізації, чи як вона там, T C S, то воно прошкрябало трохи і зачепилося, і поїхало. Без цієї системи зовсім ніде не проїхати. Хоча це передній привід, я ж кажу, монопривід. Оцю каменюку можна дістати звідси, щоб було гарно заїжджати. Зараз, може, стропу зацеплю, скину його. Ну, руками вона, камінь тягнеться. Якось так. Ну, напевно, сьогодні вже сонце скоро буде сідати. Ой, вже дихалка збилася. Поїду вже з полігону. Біля шалашу спочатку пролога, знайшов воду. Хлопці, чия вода, я візьму. Будемо так шикувати.